Всім привіт! Ось знайшов трошки часу, щоб вам зняти про паличку ультралайтову, яку я собі замовив, яка мені вже прийшла. Ну, прийшла вона ще з півтора тижні назад. От, е, з чого почну? Ультралайтом я займався вже дуже давно, і в мене по casting нічого не було. Я мав тільки безінерційні катушки, ну і звичайні spinning ультралайтові. От. І так як я перейшов на... почав ловити бікбейтами, я перейшов на кастингову снасть, і до того в мене було звичайні spinning, такі е, катушки безінерційні до них. От. І вирішив я повністю перейти на кастингову снасть, так як в ультралайті, в воблерках, е, ну, ну, в бігбейтах саме собою, бо тому що там треба і мощна палка, ну і відповідно е, мощна катушка, бо такі вони безінерційні не підходять. Хто, я бачив, не раз ловить такими катушками, але ну, то таке. Ось, е, до того я мав і лагуну мав, пам'ятаю, це моя перша паличка, може хто знає, хто користувався, бюджетна. Bluebird я мав від одного до семи. От, потім я мав фаворит ексклюзив. Я не пам'ятаю вже до скількох там грам, вроді би теж до семи грам там. І всі вони такі були в мене метр дев'яносто або метр вісімдесят дев'ять, щось я вже, я вже й забув, бо тому що то вже було трошки давно. От. Довший час я не ловив ультралайтом, тому що я більше займався, е, ловив щуку на кастингову снасть, ну, на великі приманки. От, і не було якось до того всього і часу, та й з переїздами тими. Коротше, і що? І вирішив я купити собі ультралайтову паличку, так як повністю я перейшов на кастингову снасть, пере... вирішив вибрати собі щось більш-менш нормальне. А, шукав, я дуже хотів, бо я спілкувався з одним Володимиром, такий він має досить нормальні теж снасті, і він то більше теж розуміється в тому, бо він перепробував того дуже багато. От, е, я з ним поспілкувався, і він мені каже, візьми собі паличку від Шміту, Edging Rod, щось там. Ну, ось я зараз її вам вставлю в відео.
Е, ті фотографії, як вона називалася. Вона там від двох до дев'яти грам. Довжина, я не пам'ятаю, теж два вроді без чимось. Ви собі її ведете, знайдете, подивитеся, що то за паличка. Там від двох до дев'яти грам. Значить, що палка там та є Regular Fast. Ось, і два грами це трошки завишено є там в Шміта. Можна нормально, вона нагружається вже та палка, так як мені той Володимир, знайомий мій, говорив, від, навіть від півтора грама. Грам, навіть півтора, каже, гарно нагружається паличка, кидає по верхах, все добре. Ось, я її хотів купити, але тої палки не було. Вона, ну, так як було, залишалася на складі ще одна, я її не встиг і все, і вже її більше не було, я її шукав по різних сайтах. Ту палку дуже я її хотів, і так вийшло, що її хтось швидше купив, ніж я. І е, потім я е, почав шукати альтернативу тій паличці і знайшов ось такого. Поговорив з Володимиром, каже, палка вогонь. Е, ось така є. Це є XESTA Black Star. Вона є від півтора до десяти грам. Довжина цієї палочки два нуль дев'ять, два нуль десять. два десять. Ось, що я хотів? Я хотів довшу палку. Так як в мене всі були метр вісімдесят, метр дев'яносто, ну, на такі більш середні річки, а тут, тут, де я є, то є середні річки, тут такі в більшості, не маленькі. Мені, ну, замало такої короткої палки. Хочеться довшу паличку і хочеться нормально, ну, кинути ту приманку. Такі от питання тепер з тим spinning, чи я кину. Бо тому що тут, наприклад, тест два дев'ять, той каже два дев'ять, півтора десять, і Володимир каже, що він ту паличку мав, але так як він собі купив два шміта, то вже потреби в тій паличці не було. Каже, що це палка, це палка в загальному є фастова. А, ну, така, такий количок. І півтора грама тут заявлений, він каже, що це є занижений тест. Реально тут два з половиною три грама. Це палка від двох з половиною трьох грам. Е, ну, верх, по верхах навіть він е, дуже удивився, що він навіть написав мені, що він дев'яності орбіти твічив. шістдесят п'яті сквади, сімдесяті хамсіни тою паличкою. Не знаю, як то буде. Подивимося. Ну, коротше, Ось така паличка. Не бачив я обзору по, по таких палках, ніхто може і не виставляв, та й палка така, ну, не дешева є. Чехол дуже м'ягенький, дуже м'ягесенький. Знаєте, як, як на тій подушці сплять вже ті модні подушки, такі так само чехол так натискаєш і він віддає. Ось. Так воно от всередині. На двох замочках тут розчіпається, і так вона всередині та паличка виглядає. Тут грубша частина зверху і тоньша, кінчик тоненький. Бо тут так навпаки не засунеш, бо тут є дуже в кінці товста є. Бачите, так о. Я тягую. Зараз підійду з другої сторони, покажу, що написано. Ось так во виглядає. Black Star B шістсот десять Ultralight. Ось так воно пише все. Це ручка. Вона має досить довга. Може комусь таке не подобається. Від курка. Ось, від курка. Вона має двадцять дев'ять і там щось і два. Ну, коротше, двадцять дев'ять сантиметрів має. Е, що хочу сказати. Я не хотів палки. І бо я мав, пам'ятаю, фаворит е, ексклюзив, то фаворит ексклюзив дуже коротка ручечка. Мені незручно, я не знаю, як вам, але я люблю кидати приманки, тримати от, от так хватом. Не знаю, нею можна і, в принципі, вона дуже легенька, вона має ваги в загальному, ця палка сто дев'ять грам, здається. Чи сто один грам. Ну, і, тобто нею можна чи так, чи так кидати. В загальному вона не доходить до локтя. Отак вона є, виглядає. три сантиметри до згибу локтя вона не доходить. Але я люблю кидати от таким хватом, триматися і, і кинути. Хтось любить одним тримати, я бачу навіть коротенькі, хтось має ті ручечки. Ну я, я то не люблю, мені то не подобається. Я тому шукав іменно паличку таку, щоб була оця ручечка довга. Ось. Е- Подивимося, як вона по приманочках буде літати. Ну, казав знайомий мій, що починаючи від двох з половиною окей вже. От. А як буде з такими воблерками, то я не знаю. Ось це вершинка. Ось так на кінчику теж тут пише.
Має на вершинці є десять колечок. Ось, і на комлі має два колечка. Пише, що колечка є зік, а всередині вставки торзайт. Не знаю, правильно я прочитав, неправильно. Ось такі ще йшли до неї документи, як користуватися, не користуватися тою, як правильно ставити ось такі о. Це якийсь, я так зрозумів, якийсь талон. Такі о бірочки, може комусь цікаво було приліплено до неї. Ось Зік пише. Таке Fuji Зік. Ось таке о. Подивимося в загальному, як воно буде. От, паличка реально є кілочок. От я вам зараз складу, покажу, як воно все це діло виглядає. Трошки махну, може комусь це теж щось скаже. Ось паличка є. Ось я легенько зараз махну. Ну, дуже швидка. І от стукаю по бланку. Палка швидка. Такий кілочок собі. Катушку, яку я замовив зараз, ще не їде. Я ще як оформив, там якісь проблеми у них на складі в Японії до цієї палочки. Вже, вже півтора тижня пише, що обробляється, там є вже до відправки. І стане вона сюди теж добре. А, говорив мій знайомий, ну, за катушечку я вам покажу, що буду говорити наперед. Ось так, що хотів я сказати про цю паличку. Ну, в принципі, альтернатива така була, але все ж таки хотів я той Шмідт. Джигін Дарк він вроді би, я, ну, показував там фотографію. Ну, вже що було, бо інакше я вже, ну, не міг ніяк собі нічого знайти, щоб вона була і в такій довжині, ось, і з такою ручкою. Навесні зараз у нас вже стільки, вже з півтора тижня тримається мінус п'ять, мінус десять, було три дня підряд, мінус сімнадцять, вісімнадцять, мінус двадцять навіть було. І вже як місяць тримається мінус п'ять, мінус вісім, ось, ось таке, то ну, ніде вийти не можу, щоб попробувати, всюди льод замерший. Так що почнеться весна, почнеться, вже буде мокра вода, буду виходити, буду показувати, буду вже ловити на цю паличку. Подивлюся, як вона в загальному себе покаже, як вона що буде нагружатися, вже сам попробую по приманках.
Скоренько покажу приманочки, там, якщо треба буде, потім ще про них розкажу, які покажу, по, все по ходу. Тут цілу коробку я маю тих приманок. Так, скоренько, о. Приманок багато є топових. Так що, кому подобається така ручка, довга і, ну, реально палка фастова є, колишок. Не є ні макарон, ні регуляр фаст. Можете брати. Парк, пал, паличка гарно зроблена. Все чітко. Я її обдивився ще дуже всюди гарно. До речі, сам бланк, він такий як сходинками йде, він такий якби кольцями якимись такими накладений був. Не знаю теж, з чого це зроблено. Тобто перепльотів немає, а ви розумієте, про що я говорю. Такими тоненькими, і воно так шарами такими накладено є. Якщо ви так проводите нігтем, то спускається якби по сходинках. Е, ще тут в тій палочці, тут пише, бачите, друга генерація. Напевно, до того була якась перша. Не знаю. Ну, як мені на початок паличка сподобалась. Е, досить вона тут, я вам скажу, далеко входить. От, може видно, як тут є, тобто звідси. І от зараз вам покажу. Ось тільки вона входить всередину, з'єднується. Подивимося, сезон покаже. Все це я буду коментувати зразу на риболовлі. Так що наразі все, що міг, все показав. Е, на які питання треба відповісти, я вам відповім. Ви пишіть, питайтеся, може до чого, чогось я ще не досказав, щось не допоказав. Я відповім. Е, в описі я напишу, як це повністю назва цієї палочки. Напишу, яку я хотів. Якщо є можливість у вас таку знайти Шмідт, беріть Шмідт. Він там, він більше таких є, якби для маленьких приманочок. Він буде гарно і нагружатися, бо це все ж таки якби регуляр фаст. Але якщо хочете щось більше таке і малесенькі приманочки покидати ультралайтові, і ота, як знайомий оцей Володимир мені казав, що навіть він здивувався, що він твічив дев'яностого орбіта. Ну, я просто собі не уявляю, як це можливо. <laughs> Все можливо його там якось м'яко потвічити. Каже, що сімдесятого ріджа нею навіть твічив такими п'ятдесятими, сімдесятими ріджиками, то взагалі без проблем паличка себе і щучки такі витягував.
Непогані. Все може бути, я все ще раз скажу, що ну, по ходу сезону я все побачу. Тому до нових зустрічей, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. І далі буде рибалочка. Все, що буде виходити, все будете бачити. Всім ні хвоста, ні луски, миру і добра. До зустрічі!